Давайте з вами привітаємось ось таким віршиком. Зараз трішечки. Доброго ранку ми друзям бажаємо. Доброго ранку всіх друзів вітаємо. Доброго ранку тобі і мені. Щирі слова нехай линуть рясні. Сьогодні ми з вами попрацюємо та закріпимо голосні звуки, а також ознайомимося ще з одним звуком та літерою, яка позначає цей звук. Зараз трішечки почекаємо завантаження інтернету. Сподіваюсь, ви всі налаштовані добре попрацювати. Так. Давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Хто мені хоче дати відповідь на це запитання? Віталік, яка зараз пора року?
Осінь зараз.
Осінь. Вітасік, не чую тебе, в тебе вимкнутий мікрофон, киця. Осінь, правильно. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, як називається перший місяць осені? Перший.
Березень.
Вересень, правильно.
Вересень.
Вересень закінчився, і сьогодні починається новий місяць, який має назву жовтень. Це другий місяць осені. Давайте з вами пригадаємо, хто як говорить з тваринок. Няв-няв-няв. Муркоче хто?
Котик.
Киця, так.
Це.
Промовляє хто? Коко.
Курица.
Курка, вірно. Хто на лузі му говорить?
Корова.
Хто так сонце зустрічає? Кукурік.
Петух.
Півник, так. От ми з вами пригадали пісеньки та розмови тварин. Адже якщо б не було голосних звуків, то наша мова не була б така співуча та гарна. Давайте зараз пригадаємо з вами, який звук позначає ця літера.
М, м.
Що це за літера?
А.
Так, літера А позначає звук А.
Акула. Акула.
Добре. Віталік, скажи, а звук А він голосний чи приголосний?
Голосний.
Голосний. Назви мені, будь ласка, які ти знаєш слова на цей звук.
М, Акабу. Я.
Чудово.
Ой.
Автобус. А давай подивимося на зображення. Які тут є назви ще, які містять перший звук А?
Ананас. Ананас.
Ананас. Перший звук в слові ананас який?
А.
А, він голосний, так. Що ще в нас тут є? Це в нас що?
Квітка.
Ні, зверху ось. У верхньому лівому куточку.
Абрикос. Персик.
А якщо це персик, він підходить до першого звуку А?
Ні.
Якщо персик, то який ми перший звук чуємо?
П.
Так, отже, це, мабуть, якась інша назва.
Абрикос.
Абрикос, вірно. А чи знаєте ви назву ось цієї квітки? В неї також перший звук А.
Е, я точно не знаю.
Давайте дізнаємось, ця квітка має назву айстра.
Айстра?
Айстра, так. А це в нас що за літера?
О.
Давайте пригадаємо слова, які розпочинаються з цієї літери, та чуємо цей звук. Перше, це що в нас, Вітась?
Олень.
Олень. Добре. Далі.
М. Оку... Окуляри.
Вірно. Далі.
Зон.
Що?
Оль- Олівець.
Меч.
Олівець, так. Якщо ми трішки запам'я... забули назву, ми орієнтуємо, що перший звук цієї назви є звук О в даному випадку. Так, а це в нас що?
Огурчик.
Огірок. Тому що коли ми кажемо огурчик, ми чуємо А, а перший звук О. Огірок. Молодці, розумнички. Далі, що це за літера?
Огірок.
Так, що це за літера посерединці? Це який звук? Голосний чи приголосний?
Голосний.
Голосний. Давайте назвемо слова, які розпочинаються з голосного звуку У. Що це?
М. М.
Удав. Удав.
Уда.
Далі.
М.
Що це за Що це за дівчинка така?
Мальчик.
Віночку, вишиванки. Як ми можемо її назвати?
М. Г. М.
Українка. Так?
Українка.
Українка. Що перший звук був У, ми її назвемо Українка. Далі в нас що це?
М.
Указка. Так.
Казка.
А як же ось це ми назвемо? Що перший звук був У. Хто підскаже?
М.
Урожай. Давайте повторимо це слово.
Уда.
Урожай. Добре. Наступна літера.
Н.
Точно?
Ой, я запуталась просто.
Нічого страшного. Підсказочка – це голосний звук позначається літера. А ще на цю літеру взагалі немає слів.
М.
Цей звук стоїть або всередині, або в кінці. На початку його немає, не починається. Ось в нас, що це намальовано? Ось це.
М.
Мір.
Сир.
Лисича.
Сир, вірно, сир. Де ми чуємо звук И? На початку, всередині чи в кінці? Сир.
Всередині.
Всередині, звісно. Далі хто це в нас?
Ой, как тебе.
Що це за тваринка, Віталій?
Лисичка.
Лисичка. Так, там також чуємо звук і всередині. А чи знаєте ви назву цих грибочків?
М, м-м.
Не знаєте? Тоді я вам розповім. Ці грибочки також називаються лисички. Також мають звук «и» всередині. Добре, і остання ось тут картинка. Що це?
Листочек.
Листочок. Чи є там звук «и» в слові листок?
Листочек.
Так, є.
Так, є. Добре, розумнички, молодці. І давайте ще з вами повторимо два голосних. Яка це в нас літера?
М, И.
І також слова на літеру І в нас є інструмент, ірис, іграшки, індик. Давайте наступний, я трішечки вам допоможу, щоб ми встигли за цей час. Наступний голосний звук. Яка це літера позначає його?
М, Э.
Е. Ми знаємо, що слова екскаватор, ескімо, екран. Ему починається на який звук?
Э.
Е.
Розумнички. А також пригадайте, що це за літера?
М.
Звук ми приголосний позначається. Так. Давайте пригадаємо, які слова є на звук ми. Морква, молоко, мавпа, малина. Скажіть, будь ласка, це звук голосний чи приголосний? М.
Малина.
Ні, перший звук М.
Приголосний.
М.
Приголосний.
Приголосний. Так, чудово. Сьогодні ми також познайомимося з приголосним звуком та літерою, яка, яка його позначає. Зараз, одну хвилинку.
А також з вами повторимо слова, які позначають, починаються з, цієї, з цього звуку.
Б.
Так, отже, сьогодні ми з вами знайомимося з літерою Б. Звуком Б він у нас приголосний. Чомусь не прибирається, на жаль. Звук. Що це в нас, дітки?
Бегемот. Б.
Що це ми побачили? Баклажан.
Баклажан.
Да.
Так, давайте подивимося, які ще слова є.
Б.
Що це, дітки?
Баклажан.
Що це? Бу...
Погород. Буйка.
Бульбашка.
Шка.
Також починається з звука Б.
Б.
Що це? Хто знає назву цього транспорту?
Бульдозер. Б.
Буйгозер.
Супер. Що ще?
Банан.
Банан.
Що за тваринка? Білка також починається з звука Б.
Б. Бінокль.
Бінокль.
Б. Барабан.
Отже, скажіть, будь ласка, які, які слова вам запам'яталися на перший звук Б?
Барабан. Банан.
Банан, ще кому що запам'яталось?
М, Белка.
Білка, барабан,
Барабан. Барабан. Бульдозер.
бульдозер. Так, і ще був овоч такий.
Белка.
Була вже білка, був овоч баклажан. Так? А зараз пропоную вам трішки встати і порухатись.
Да. Барабан.
Відпочити, фізкульт хвилиночку зробити.
Щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, роби так. Щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так.
Потупали ніжками.
Повтори, як ми так само, і отак зроби ногами, покажи, що ти щасливий, роби так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, роби так. Щасливий, то роби за нами так. Щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і пошурхай разом з нами, покажи, що ти щасливий, роби так. Щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори разом із нами, ти щасливий, лиси з нами, покажи, що ти щасливий, роби так. Ти щасливий.
Перепочили трішечки. Продовжуємо далі. Зараз пропоную вам пограти в гру та посадити метелика на відповідну літеру та звук та промовити її голосно. Пограємо?
Да.
На яку квіточку сів метелик щойно? Трішечки будь уважні.
М, Розовую.
Яка літера на цій квіточці намальована?
М, А.
Ось. Ось це. Ось це яка літера, Вітась?
Мгм. Да.
Це А? Ні, зайчик, це ми. Це літера М, звук М.
Мы.
Звісно, котик. Так, давайте поглянемо, куди ще попрямує наш метелик. На яку літеру? Ось це яка літера?
У.
Так. Давайте будемо промовляти цей звук, який позначається літерою, коли метелик на нього сідає. Добре? И,
И.
А,
А.
М,
М.
О.
О.
М.
М.
Добре. А ще пропоную з вами наступну гру.
Прочитайте букви, які подорожують на хмаринці.
Зараз будуть подорожувати на хмаринці літери, а ми з вами їх разом почитаємо. Домовились? Починаємо. А,
А.
М,
О. Ой. М.
У,
У.
И,
И.
И, знову, М,
И.
У,
М.
А,
У. А.
М, И, О,
М. И.
У,
О.
А, М, О.
У. А.
Добре, молодці. Чудово впорались з завданнями. Отже, скажіть, будь ласка, про що сьогодні ми з вами говорили на занятті? Про що говорили? Що сподобалось?
М, Про буквы.
Про букви, а букви в нас позначають що?
Звуками.
Звуки. Літери позначають звуки. Ми вже з вами знаємо, які в нас бувають звуки.
А.
Так.
О. У. Э.
А як ми можемо їх назвати одним словом, ці звуки, які ми можемо співати? Голосні.
М, А. Ні.
Так. А звуки, які заважають нам, губки, ротик, щічки, зубки, як називаються? Сьогодні в нас був звук М, Б. Як називаються такі звуки?
Приголосными.
Приголосні тверді. Добре.
Но для меня не приголосным, потому что я могу спевать его так.
Який звук?
Мы. Вот, смотрите, слушайте, вот как.
Так. Угу.
Мы.
Так, коли ми співаємо ми, то ми чуємо і в кінці. Тому і робить ми. Два звуки роблять пісеньку. Якщо додається голосний до приголосного, тоді, звісно, отримується спільна пісенька. А якщо ми будемо говорити ми, то ротик у нас, якщо ми помітимо, закритий ми. А співучі голосні, якщо це голосний звук, ротик у нас відкритий і не заважають ні губки, ні язичок, ні щічки і так далі. Тому добре, я дуже е, задоволена, що ви вже зрозуміли, що таке голосні і приголосні звуки, і запрошую також вас на наступне завдання подорожувати і дізнаватися більше про літери та звуки. Тому на все добре, до побачення!